Ми оце їдемо і думаємо з мамою, куди нас знов занесло.
Нагадування: увімкніть фари.
Дякую. І думаємо, куди це нас знов занесло. Але ця дорога, але ця дорога прокладена джі пі ес-ом, да? <laughs> Як і та.
Маша дуже довірлива.
Ну, блін.
Вона вірить в G P S.
Якщо джі пі ес каже, що, типа, прокладає дорогу, то я ж не знаю дорогу, я повинна довіряти йому. І оце другий.
Вже один раз довірилась. Це ми з траси з'їхали.
Це вже третій. Ні, ми не з'їжджали.
Це ми з траси з'їхали, Маша.
Перший раз з траси з'їхали, а другий раз мама проклала е, в Берегово, типа, коротшу дорогу, але там була якась теж така, типа, як із, е, із сраки, я не знаю, як сказати. От, і це третій раз вже. Ну, тут більш-менш, в принципі, але, ну так.
Але ми не знаємо, куди ми їдемо.
Ні, ми знаємо, ми виїдемо на трасу М нуль шість. От це, я думаю, вже підйом. Да, це ми вже виїжджаємо.
Через триста метрів.
Приїхали до Воловця. Це ще не кінцева наша зупинка сьогодні, але тут дуже гарні гори. І ми вирішили піднятися на цю штуку і подивитися, ну, зняти, який тут гарний краєвид.
шістсот метрів. Тримайтесь правіше.
Дуже таке маленьке містечко. Отакі от будиночки вповз дороги стоять. Знаєте, тут досить така непогана дорога. Я б навіть сказала, припрекрасніша. Дуже комфортно їхати. Блін, подивіться, як гарно. Нарешті ми з мамою застали зимове Закарпаття. Здається, ми знову кудись не туди заїхали, блін.
Мені здається,
Водоспад Шипіт. І воно мені проклало. Я там вибрала маршрут, і воно проклало мені маршрут.
мені здається, що
Ми якось не так піднімались, так?
якось не так.
Угу. А ні, а, ну, ну да, може і не так, не знаю.
Ми, як завжди, не шукаємо легких шляхів і <laughs> їдемо в нашу точку зупинки. От в мене питання, чого G P S нас завжди веде через якусь дупу? Ну, є нормальна дорога. Он, бачите, попереду нормальна дорога. І я так розумію, що з траси можна туди поїхати. Чому G P S веде нас завжди чи... <laughs> Ну от реально, у мене нема відповіді на це питання.
Щоб було більше вражень, Маша, мабуть.
<laughs> Ну, я розумію, я розумію, що у нас зараз знову екстрім-тур чогось повернувся, хоча ми його вроді би як пройшли ще на початку першого дня.
А то ж, ну, щоб по асфальту проїхати. Це був перший етап, Маша, а це вже третій, мабуть, етап у нас.
Ну, цією дорогою ми точно не поїдемо назад, бо там така...
А чого?
Ми не піднімемось, мама. Ну, от, ну, от дивіться, ну от реально, виїжджаємо на нормальну дорогу.
Ні, ну ми піднімемось.
Чого ми їдемо через якусь дупу?
Маша, може ти взго?
Виїхали, бачимо, стоїть якийсь мужичок. Думаємо, спитаємо дорогу, куди їхати, направо чи наліво. А ми виїхали з тої дороги, по як-, ну, коротше, ви бачили, по якій дорозі ми їхали. Він у нас такий глянув, типу, що ми якісь ненормальні. Є нормальна дорога, а ми з якоїсь гори з'їхали, коротше.
Маша, на квадроциклах покатаємось?
Ага, звісно. Катаємося, чо?
Не накататися ще.
Ми, а чим тобі твоя машина не квадроцикл?
Мой зайчик, моя лялечка.
Мені здається, що це теж квадроцикл.
О, мама родная.
Все одно щось...
Тільки не кажіть, що нам тут. Ні, нам вниз.
Ні, ні, я вниз думаю. Нарешті доїхали. Фух, далі треба трошки пройти пішки. Отам, от, де такий дерев'яний будиночок, там каса. Зараз подивимось, що скільки коштує. От. А тут трошки зими ми вже дістали. А так на Закарпатті снігу зовсім нема. Ми з мамою підіймаємось до водоспаду, купили собі по кіткату, бо ми голодні. Це наш обід, перекус обідовий.
Обідовий.
Світла нема, а, хот-дог нам не зробили, каву нам не зробили. За вхід прогулятися до а, цього водоспаду двадцять гривень з людини і десять гривень за стоянку. От поки йдемо до водоспаду, тут різні такі от будиночки, де продають вино, чайочки, носочки.
Чуєчка.
Да. Різні всякі такі штучки.
Це від Сваляви сюди їхати десь годину. От. А від Мукачева виходить десь півтори-дві години їхати.
Ну, до півтори, так.
Да. Ліс такий дуже зимово виглядає. Сніг ще лежить. Водичка так приємно джурчить. Мені щось здавалося, що до самого водоспаду тут зовсім трошки під, ну, проходити. Але я так... Хоча ми, напевно, вже практично дійшли, так?
Сподіваюсь.
От, а ще тут є такі розваги. Це хто любить щось таке екстремальне, то тут можна от полазити. Ну, не знаю, як в такий час.
Альпіністка якась траса, вони кажуть так, ну не знаю.
Да. Не знаю, як в цей холодний час, а от коли тепло, то можна, да. Це річка. Дуже гарно. І тут ще річка тече. Тут вони зустрічаються і потекли вниз. О, теж дивись. Це сучасне чи воно тут було колись?
Угу. Це духи води. Вони, ну, вони, вони портяться, це ж дерево. Потім їх переставляють. Коли ми були, то були теж і на Синьовірі є духи води, вона і він, хазяєва наче.
Ага.
І отак біля річок, біля шумів ставили такі і поклонялися.
А да.
Ну, це язичництво, а воно тур стоїть, бачите?
Да, камінчики з камінчиками.
Да, тури.
А вони що значать?
А ти знаєш, справа в тому, що коли люди мандрували, доріг не було. В степу, чи в горах, чи в лісі. Вони на перевалах, в горах, ставили такі тури.
Угу.
Вони тут були, тут можна пройти. Це був знак іншим наступним, хто буде йти.
Грубо кажучи, це стрілочка напрямку.
Як маячок, як маячок, да.
Руху напрямку.
Отакі тури ставили. Це просто так, мабуть, хтось поставив.
Ну да, наверное.
А взагалі-то тури ставили в, на перевалах. А в степах, ви ж знаєте, що половці, печеніги, кумани, там ці тюрки, вони ставили завжди баб. Оце баби, половецькі баби, от, кам'яні баби стояли. Е, і це, взагалі-то бабл – це прохід. Тобто жінка бабл, бабл, яка народила дитину, вона е, дала прохід іншій душі через себе. Тому і баби оці половецькі, вони теж називаються, ну, бабами. Бо вони показують прохід, куди треба йти.
Ну, взагалі траса цікава. Я б, може, в теплу пору року спробувала би по ній полазити. Але зараз, я думаю, воно все ж таки не працює. І зараз дуже слизько, хоч ти на страховках, але трошки стрьомновастенько.
Ну да, без страховки не стало. Воно і влітку без страховки не.
Ні, я кажу, що зараз навіть із страховкою воно слизько.
не. А я думаю, що зараз воно не працює.
Ну да, вони скоріше не працюють. Все, ми дійшли до водоспаду.
Ось ти.
Дивіться, який він чудовий.
Як утворюються річки? Багато таких потічків стікає по весь шлях е, течії, і вони наповнюють річку. І вона стає більш повна, і більш велика, і більш така могутня.
Так. Ми з мамою вирішили вилізти на гору, тут можна піднятися трошки. Це перила. І підійти ближче до водоспаду, але, ну як згори трохи. То ми зараз дряпаємось. <laughs> Ну що, дряпаєшся? <laughs>
Спокійно.
Оце туди ми зараз підіймаємось. Ну, в принципі, тут не дуже сковзько, але за перила краще триматись, щоб не підвернути ніжку все-таки. А то ми отам гуляли. Там знизу, воно водоспад. Фух, і оце ми ліземо. Ліземо, ліземо <laughs> і ліземо. Приблизно десь сюди. Треба трохи обережно йти, бо тут так слизь якось кривовато. Фух. І далеко від цього. Від трималки, то треба обережно, щоб не поскользнутися. Так. Ну, йдемо далі. Фух. Отак от. Отак от виглядає схил. А ось і водоспад. Фух. Ми дійшли. Ще можна трошки підійти туди, але, в принципі, тут він вже дуже гарно.
Я дійшла до кінця. Тут вже як перегорожено. Туди далі краще не йти, бо там небезпечно. І ось отака невелика річечка, і вона стає таким гарним, пригарним водоспадом. От. Це ми отам от внизу були. Ось, ми піднялись на цю гору. Мама стоїть. Сюди вже не йшла, бо тут, в принципі, там краще, там, де вона стоїть, там краще видно водоспад. От. І так, в принципі, все. Будемо спускатись. Будемо спускатись. Прогулялись зимовим лісом. А, водоспад гарний, але, в принципі, ти сюди приїжджаєш, полазив трошки, подивився.
Ні, ну влітку так, так в теплий час можна приїхати, полазити оцих по альпійських доріжках.
Ну, да, можна.
Можна десь там, може, вліво, вправо, ми ж не знаємо. От, просто зараз холодно і некомфортно, але можна приїхати, подивитися, помилуватися.
А ну, великий плюс, те, що дуже мало людей. От ми, да, ми от були, нам на зустріч йшла одна пара, а зараз ми вже йдемо, і нам на зустріч йшла ще одна, ну, сімейна пара з дитиною.
Взагалі їх немає. Да.
І все. І, по суті, якщо ви хочете там пофоткати, познімати, то чи якщо вас напрягають люди вокруг, коли толпа, то це найкращий, мабуть, час, щоб відвідати водоспад і просто насолодитися, насолодитися реально природою, нам водоспадом, повітрям, прогулянкою і так далі.
<laughs> Все, де зупинитися, перепочити і поїсти є. Є оці поручні, що можна притриматись, коли піднімаєшся. Місточки через потічки. Ні, в принципі, ухожено все так комфортно.
Да. Ну от е, я була тут десь років мінімум п'ятнадцять, мабуть, назад, останній раз. І в мене в пам'яті все по-іншому. Трохи воно все-таки стирається. І от я, ми знімали будинок, ми зимою теж приїжджали, і от мені якось воно все інакше пам'ятається, як сюди йти і так далі. От зараз ми їхали по селу, а, і тут гуляли, і все інакше виглядає. Ну, зрозуміло, що щось добудували, щось змінилось, але от в пам'яті воно все одно якось не так.
Ну, це ж добре, що все міняється, правда?
Ну, да, звісно.
Хай воно до кращого все буде.
Село дуже таке виглядає маленькі будиночки. От зараз ми під'їжджаємо до більш сучасних. От, а так всі такі маленькі, от, отакі. От, е, є нові побудовані комплекси, е, де стоять біля них квадроцикли і можна орендувати і кататися. Зараз вважається як мертвий сезон, тому тут, в принципі, практично, не практично, а взагалі нікого нема. Ну, може, хтось відпочиває, але ми нікого практично не бачили. Окрім там парочки буквально людей. От. І, а я так розумію, сезон почнеться, коли вже випаде сніг ближче до На- Напевно, Нового року, да, напевно, з Нового року вже сезон починається, випаде сніг, люди будуть приїжджати, ка- підніматися на підйомниках, кататися на лижах, на санках, там, хто- на сноубордах, хто на чому. От. А зараз так нікого, в принципі, нема.